Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну гідравлічну тормозну гальмову систему Tektro. Модель даної тормозної системи H D M двісті вісімдесят п'ять, тисяча дев'ятсот міліметрів Black L H. Мається на увазі L H – це left. І точно така ж гальмова система з урахуванням того, що наприкінці right H. Це мається на увазі right. Права і ліва ручка гальмова до велосипедної гальмової системи. Тобто це гідравлічна гальмова система на один велосипед з гальмовою системою переднього і заднього гальма. Як воно поставляється? Ось так. Це гідравлічна гальмова система надійна, працює на мінеральному маслі. І в комплекті гідравлічної системи йде наступне. Ну, вони дві однакові, за, е, е, тільки ручки гальмові права і ліва. Ну, ви розумієте, це задній і передній, передня гальма. Ось ручка, яка йде в комплекті. Вона окремо йде від гідролінії. Тобто встановлювати треба е, зрозуміло з якістю. Ось гальмова ручка. От е, ця гальмова ручка має е, пластикову ось таку кришку. Зажим на е, кермі, в отвір стандартний. Е, ручка має металево-алюмінієву е, рычаг під два пальця. Е, Сама, сам корпус пластиковий. В гальмовій ручці існує ось тут болт. Цей отут болт, отак от, от перегортаючи, можна збільшувати і зменшувати відстань ручки від вашої, від вашого керма. Але це завдяки тому, що якщо у вас згодом на велосипеді гальмова колодка стирається, люфт збільшується, і тоді люфт, ход цієї ручки теж збільшується. Через це не треба хвилюватись, якщо ви стерли гальмову колодку якось на п'ятдесят відсотків, можна оцей болт ось тут підкрутити, задавивши туди гальмову ручку, і у вас гальмова, сам ход ручки восстановиться. Але це ненадовго, вам буде взагалі-то потрібно міняти гальмові колодки. Ну, але це така дрібна налагодження самої системи. Ось тут три болта. Так? Ці три болта для того, щоб можна було і обслуговувати, і прокачувати гальмову систему. Центральний болт для того, щоб, відкрутивши його, можна було туди заливати ріднину гальмову, це мінеральне масло. І завдяки цієї, цього болта можна буде прокачувати гальма велосипеда. Це ось тут На гальмовій ручці по центру стоїть болт. Потім у нас в комплекті йде сама гальмова система з каліпером. Е, Каліпер — це е, механізм, який е, кріпиться на е, е, раму і гальмує самому, е, сам ротор. Е, В комплекті йдуть, е, йде сам каліпер, дві колодки і е, ось тут отвір, який дозволяє, відкрутивши гайку, можна буде вже налаштовувати, е, прокачувати гальмову систему. Тобто е, оце один болт по центру, з трьох по центру стоїть, а на каліпері ось тут стоїть болт, який відкручують, завдяки якому і прокачується гальмова система гідравлічна Tektro двісті вісімдесят п'ять. Е, м, Гальмова м, е, система на сто дев'яносто міліметрів, ну майже два ме-, два метри. Е, каліпер, е, алюмінієвий, це що є в комплекті. Потім дивимось наступне, що є в комплекті. На комплекті є, м, ось е, болти, які кріплять, е, сам каліпер до рами, є фільонка, є заглушка. Це, е, е, комплектація для того, щоб з'єднати саму гальмову ручку з, е, гальмовою системою. А оце додаткові, м, також, е, м, болти і заглушка, яка одягається на, е, гальмову систему, коли ви встановлюєте. Все це, що є в наявності, воно дуже, е, дуже гарно відображається на, е, брошурці, яка показує, як треба з'єднувати цю гальм-, гальмову систему. Тобто, е, це мануал по встановленню цієї гальмової системи Tektro двісті вісімдесят п'ять на ваш велосипед. Е, також, е, є і ще одна інформація о том, як треба прокачувати гальмову систему. Це теж є в наборі. Це брошурка, яка показує, як треба прокачувати гальмову систему. Е, тобто ми подивились гальмову систему передня. Так, це у нас, е, ла-, ле-, left, е, задня була гальмова система, а це right, права. Вона те, точно така ж сама, все точно також, ось гальмова, е, е, ось гідролінія, каліпер, ручка і все це однаково. Е, є у нас також в магазині тормозна гальмова система двісті вісімдесят. Чим вона відрізняється від цієї гальмової системи? Давайте подивимось. Це теж цікаво.
Тому що е, люди купують і не знають, що воно таке, чим воно відрізняється. Ну, ось ми беремо гальмову систему одну і другу. У нас два каліпера, і вони відрізняються за своєю конструкцією. Тобто, е, як ви бачите, тут е, внутрішній клапан у нас має е, меншу, менший об'єм. Цей клапан у нас є ось тут з виступом, тоді як двісті вісімдесятий каліпер гладкий, він має більшу внутрішню частину, що, звичайно, збільшує тиск на самі колодки. Коли збільшується тиск на самі колодки, то, звичайно, більше е, якісніше гальмування здійснюється. Це, якщо дивитись на каліпери, тут і кут нахилу інший, де кріпиться прокачуюча система, тут де, де стоять два болти для прокачки. Ну а сам, як ви бачите, каліпер один гладкий, це двісті вісімдесятий з більшим е, об'ємом е, внутрішньої частини ріднини, звичайно, а тут трішечки менше. Ну і, звичайно, трішечки простіша гальмова система. А все остальне, все інше однаково. Тобто в гідравлічній системі двісті вісімдесят трішечки більше ріднини, трішечки більше ріднини, трішечки ліпше гальмує. Ручки двісті вісімдесят і двісті вісімдесят п'ять гальмові нічим не відрізняються. Тобто я достав гальмову систему H D M двісті вісімдесят, я вже її колись показував. І ось двісті вісімдесят п'ята. Гальмова ручка нічим не відрізняється. Е, такий же внутрішній поршень, все точно також, е, так само, е, така ж система прокачування. Ну, тут кришечка на двісті вісімдесят п'ять йде з невеликим ребром, де написано Mineral Oil, е, по кругу, а тут вздовж Mineral Oil, але ручки взагалі однакові, кріпиться однаково, міцність скріплення теж однакове, тобто нічого такого особливого нема. Ну, використовує дану ручку, ну, звичайно, легше все робити. Ну, і ще треба відзначити, що двісті вісімдесята ручка ось ця, вона має можливість змінюватись. Тут є отвір, завдяки якому можна вставляти і знімати оцю гідравлічну ручку в цьому місці. А тут це сховано завдяки такій великій е, пластиковій частині. Ну, це е, не суттєво. Взагалі це дві однакові ручки. двісті вісімдесят п'ята ручка, вона має пластикову частину, більше за е, об'ємом. двісті вісімдесят п'ята вона більше захищена, е, захищає пластиковий корпус. двісті вісімдесята більш упрощена і доступ до самої ручки більш е, е, комфортний. Тобто ви подивились гальмову систему Tektro, я вам показав, чим відрізняється гальмова система двісті вісімдесят п'ята від е, гальмової системи двісті вісімдесят. По ціні воно не дуже з-, е, відрізняється, і, е, через це і велосипедні гальмові системи двісті вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят дуже міцні, надійні, вони майже одна другу замінюють. Тобто, якщо у вас одна система, ви можете на велосипед поставити другу систему, е, іншої, е, моделі двісті вісімдесят п'яту Tektro чи двісті вісімдесяту Tektro. Сподобався відеогляд гальмової гідравлічної системи на велосипед двісті вісімдесят п'ятої, приходьте, купуйте. В нашому магазині існує, е, майстерня. Майстер постійно працює, встановлює гальмову систему, прокачує гальмову систему. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До